Всім привіт, мої друзі! Сьогодні я з Дмитро Сліжний, і сьогодні у нас ранок, і я собі заварив ось такий прекрасний чайок. І зараз я вам буду робити відеоогляд на такого прекрасного пса. Він у мене вже появлявся в одному відео 2 роки тому, і зараз я на нього зроблю точний огляд. Нюша дуже полюбляє м'ячики, тому що це її власність, і вона навіть не хоче мені її віддавати. Коли я захочу, Нюша, віддай м'ячик. Вона заричить і почне мене кусати. А це не дуже добре. Ось такий характер у нашої Нюші. Ось як вона показує свій характер. Цей м'ячик ми їй подарували, і дивіться, я його зараз кидаю, і вона за ним одразу біжить. І потім це її власність. Якщо вона це дістала, це її праця, то вона це нікому більше не буде віддавати. Ми зробили огляд на фронтальну частину нашої Нюші, а зараз ми будемо робити частину на це. У неї такий дуже маленький, такий пухнастенький хвостик, дуже компактний, дуже підійде для таких гарних собачок. У неї такі гарні ножки, бачите, і вона зараз, як завжди, ричить. Бачите, у неї така шорстка, така гарна. І у неї карі очі, бачите? Ну, а я з вами був я, Дмитро Світличний. Всім до побачення!